Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас восьме січня двадцять третього року, за вікном мінус дев'ятнадцять, а в теплиці плюс дванадцять градусів. Теплиця на даний момент опалюється двома конвекторами, третій наразі відключений, а також допомагає опалювати теплицю зараз сонячне світло. Тобто взагалі дуже щастить в тому плані, що коли починаються дуже сильні морози, починається і сонячна погода, яка дозволяє хоча б мінімізувати оцей весь негативний вплив від низьких температур на мої рослини. Сьогодні буде у нас оглядово-дегустаційне відео, тобто це буде перша прогулянка по теплиці в цьому році, і буде дегустація декількох сортів, які вже були анонсовані у попередніх відео. Тому приємного перегляду. По класиці прогулянку по теплиці ми почнемо з правої частини. І перший, хто у нас попадається у кадр, це Танжело Мінеола. В принципі, вона вже повністю достигла, повністю окрасилась, вона насичено помаранчева. Але, як і для всіх танжело, є правило, що танжело має трошки перевисіти на дереві. Не до висихання плодів, а маю на увазі після дозрівання ще дати їй треба повисіти декілька тижнів для того, щоб максимально плоди стали солодшими. Тому, я думаю, вже найближчим часом будемо знімати і Танжело Мінеола, і далі у нас іде Танжело Томпсон. Також вже окрасились повністю плоди, вони вже давно окрасились, вони такі жовтуваті. І я думаю, що також вони стиглі, але дам ще трошки повисіти. Нехай, нехай, можливо, покращать свої смакові якості. Далі у нас іде Вашингтон Навел. Плоди усі на дереві, майже всі або всі, і вже починається приріст. Тобто, от вже почалась збільшуватись тривалість дня, і вже всі цитруси потрошку починають прокидатися. Також це стимулюється і зніманням плодів. Чим швидше я знімаю плоди, тим швидше починають всі ці рослини йти у приріст. Апельсин Скагс Бонанза. Вже купа плодів була знята, купа плодів вже, так сказати, повідпадала. На рослині лишилось лише декілька. Найбільші є гілки, які поламалися під вагою плодів. Ну, нічого. Далі також рукобуди, всюди починаються прирости. Івасакі там ще не видно, але лізуть вже бутони. Декапон на мейрі в цьому році не надто поспішає дозрівати, але в цілому також вже окрашений. Плоди тверденькі ще, я думаю, ще пару тижнів можна повисіти і потім можна буде знімати. Насправді хочеться одночасно і зняти всі плоди і продегустувати їх як можна швидше, але хочеться їх розтягнути до весни і куштувати домашні плоди якомога довше.
Варігатний апельсин вже повністю окрасився, але я зривав один апельсин і він виявився кислуватий. Я дав, даю ще можливість повисіти для того, щоб покращити свої смакові якості так само. Мандарин карлик. Тобто тут група уншилу, яку я ще не чіпав, Міагава, так далі. Всі ці мандарини ще довисять, довисять трошки, для того, щоб набрати максимум цукрів. Зараз почало з'являтися трошки сонечко, і я сподіваюся, що ще смакові якості трохи покращаться. Деревосад на базі цитрумела, павлівський лимон, лимон роса. І тут у нас був Tangelolo Wekiwa. В цілому у цього сорту мають бути плоди жовтуваті. Але при, ну, як написано, при дуже гарних умовах він може мати рожевий відтінок. Він у мене насичено помаранчевий. Відповідність сорту сто відсотків. А от забарвлення цього плоду мене дуже здивувало. Сьогодні ми його обов'язково продегустуємо і подивимося, що ж з себе представляє цей гібрид. Тому що попередньо у мене вже були плоди Tangelolo Wekiwa на окремій рослині, але вони у мене не дозрівали до кінця. В цьому ж році він довисів до кінця і повністю сам відвалився. Сподіваюсь, він мене здивує так само не тільки кольором. Просуваємось далі. Клементин Рубіно. Дозрівають останні вже плоди. Апельсин Фокумото також скинув плоди, тому потрібно буде терміново робити по ним також дегустацію. Кумкват Маргарита. Купа маленьких плодів. Не знаю, виростуть вони чи ні, потроху дозрівають попередні врожаї. В принципі, це дуже врожайна рослина, мені дуже подобається цей кумкват. Подивимось, як буде він нарощувати оці плоди, можна сказати, осінньо-зимового періоду. Далі у нас Аркобалено, вже насичено помаранчевий. Тут плід, можна сказати, червоний навіть. Але ще, ще чекаємо, ще трошки чекаємо. Будемо дивитися, який він буде далі. Два тангора артаніка. І вже видно купа-купа бутонів лізе. Так само вже починається весна. Я думаю, що декілька днів і плоди на артаніку так само відпадуть, як і на більшості інших сортів. Тому що вже у цитрусів, можна сказати, починається така собі весна. Мандарин Уншилу Калінін п'ять. Стар Рубі поскидав усі листя, яке було пошкоджене від крапель, конденсату і так далі. Всі листя, які були неналежного забарвлення. І зараз постараюсь сфокусувати.
Купа-купа приростів починається на кожній гілочці. Тому я сподіваюся, що цей приріст буде добре рости і, в принципі, дасть результат. Помело Валентайн масово росте. Для цього помелу все комфортно, все добре, добре <laughs> відбувається, він добре себе почуває, не дивлячись на те, що температури опускаються в цій частині теплиці до плюс двох, плюс одного. У помелу цього все добре. Мандарин Уншиву Томона. Також вже достигли повністю плоди. На задньому плані Загара Б'янка. Також вже купа лимонів. Лимон Лісбон в цьому році також має помаранчеве забарвлення. Я думаю, що на окрашування плодів дуже сказується досить низька температура у теплиці. Тому розріжемо, подивимось. І так далі. Також у нас тут Віла Франка з одним лимоном, майже повністю пролистопадів по середині крони, але вже всі бруньки тут набухші, тобто будуть прирости по кроні. По верхушкам вже вони починаються потрошку. Тут у мене трохи підщеп переїхало. Як ви бачите, Хані поїхав до нового власника. Сангвінелі. Також там вже зверху починаються бутони, починаються прирости. В цілому вся ця частина теплиці біля конвектора почуває себе досить непогано, росте. Всюди лізуть бруньки. Ота тридцять вісім також, не дивлячись на те, що це перший врожай на цій рослині, я даю можливість ще достигнути трошки, ще набрати цукрів, можливо, так буде правильно. Ерлі Світ Сицилі тут у мене стоять, Алькантара, Шаста, Йосемті, тобто золоті мандарини і Тахої. Тахої вже скинув також свої плоди. Лише один плодик залишився на рослині, гілка також обламалася, я думаю, що обламалася мною вона. Ну, що поробиш. Також вже достигли плоди, тому, я думаю, найближчим часом буде дегустація. В тій частині у нас ще Голд Нагет висить. І ще декілька, декілька рослин, які також починають вегетувати. Е, лимон Лунаріо повністю оновив свою крону, по всій кроні там лізуть бруньки, ідуть прирости зверху. Також низька температура не заважає рости цьому лимону. Висить один плід апельсина Валенсія, але я думаю, що він достигне, мабуть, до кінця лютого, не раніше.
На лаймі ще лишилось декілька плодів. Купа плодів вже стиглих лежить. Купу плодів вже ми повикористовували в кулінарії. Так, і йдемо далі. Переліз на цю сторону. В теплиці дуже мало місця, дуже важко проходити, тому так епізодично знімаю. Частина крони на кішумікан відсушилась. В принципі, взимку таке відбувається досить часто. На якихось цитрусах, мандаринах відсушується частина крони, потім вона обростає. Причина мені не зрозуміла, тому що, в принципі, стовбур один, тут навпаки йде приріст, ця сторона повністю відсушена. Поряд помело Хірадо Бутан також активно росте, купа приростів починається. Для помело, я так зрозумів, ця температура повністю підходить для росту. Варігатний лайм також гарно себе почуває. Фінгер лайм. Я тут вже десь навіть знайшов один бутон, але подивимось, <laughs> можливо, мені ще й здається. Всяке може бути насправді. Оранжело Чирония також достиг і відвалився сам плід. Сьогодні ми його продегустуємо. Це буде моя третя спроба оцінити повністю цей сорт і вже зробити якісь висновки. Тому подивимось. Також частина рослин. Тут підвіконня у мене взагалі поросло вже зеленню. Весною будемо прибиратись. Зараз це просто зробити неможливо. Але, але, але. Ось памело Као Пан. Відвалився плід одразу до новорічного столу, але ще й досі він у нас лежить. Він чекає сьогоднішньої дегустації. Будемо, будемо дивитись. Також я думаю, що він полежав і, можливо, трошки покращить свої смакові якості. Хоча куди там вже покращувати, памело као пан один з моїх найулюбленіших помело, які я взагалі куштував. Тому також трошки ще полежить зараз і розріжемо його, продегустуємо. Ще залишився один апельсин Red Smith. На рослині також там на верхівках починається набухання бруньок, починається підготовка до приростів. Також гарно видно, от прирости починаються з бутонами. Це на апельсині у нас сукрена. На ньому ще висять чотири апельсини, не дуже великі. Зазвичай у цього сорту вони мають бути більші, але тим не менш по вазі вони дуже гарні. Скоро також будемо робити огляд і на цей сорт цукрового апельсину. Тут у нас різні мандарини ще залишились. Агудзера висить декілька плодів. Ще на денці трохи плодів лишилось.
Апельсин Ванілля Сангвіньо, один плід достиг в цьому році також. Мандарин Ксішань, тобто групу Уншиу я ще й зовсім не проходив. Не знімав плоди, єдине так ото до столу, когось пригостити, але порівняльну дегустацію ми ще не робили. На клементинах, на яких вже зняли, так сказати, плоди, також починаються прирости. І в цілому на всіх цитрусах, на яких познімали вже плоди, вже є зачатки приростів. Я б хотів би, звичайно, якомога пізніше, щоб вони пішли, щоб вже було багато сонця і так далі, для того, щоб вони нормально розвивалися. Тому що зараз може бути таке, що вони почнуть рости, потім буде мало світла, мало тепла, і вони просто почерніють, зав'януть і відпадуть. Не хотілося б, щоб таке відбулося, але на це я посприяти і вплинути ніяк не можу. Також примасоль, один із моїх улюбленців, починає вже рости. В цілому, як ви бачите, стан рослин дуже-дуже гарний. Для <laughs> цієї зими, для взагалі цих всіх умов, рослини просто почувають себе чудово. Я дуже, дуже задоволений тим, як проходить зимовка. І сподіваюся, що вона так і далі буде проходити. Ріо Ред ще й досі висить, не відвалився. Також на рослині вже починається, починаються прирости, от гарно видно. Акіцуваси з плодами, тут фейхоашки мої стоять, варігатний чиното дуже гарно обростає. Хашимото, ще один плід мору. Тобто я потрошку всього позалишав для того, щоб ще порівнювати, дегустувати і так далі. Апельсин фрагола. Найбільші апельсини вже лишилися, найменші вже всі повідпадали, вже ми їх всі подегустували. Он пару штук лежить. Також танжева углі в обов'язковому порядку. Плодів було дуже-дуже багато, я їх просто, вони просто відвалюються. Ще половина напівзелені, частина достигла повністю і також відвалилася. Тобто такі от здоровезні плоди повиростали гарні. Також скоро буде дегустація, я думаю, що, мабуть, колективно з іншими танжело, для того, щоб їх порівняти. Але в цілому от таке от велике дерево і повністю вже всі плоди дозріли. Поряд грейпфрут марш, я його трошки розправив вже, і вже почалися прирости так само на горі. Отже, така коротенька екскурсія у нас вийшла сьогодні. І в, в плані стану рослин, що видно, всі рослини почуваються досить добре. Втрат на даний момент ніяких серед рослин нема. І огляд вийшов в плані плодів, які ще лишилися врожаю двадцять другого року.
В наступних відео я покажу про, ну, буду розповідати, буду показувати зміни, які відбуваються у колекції, тому що є дуже багато змін. Колекція змінюється, в якихось напрямках зменшується, але все це згодом. А сьогодні далі ми переходимо вже до дегустації плодів, які, які вже повідпадали, їх треба терміново знімати, дегустувати і переходимо безпосередньо до цього. Почнемо, звичайно ж, зі зважування. Танжелоло Векива сто тридцять один грам. Я думаю, для першого плодоношення на цій рослині в вигляді дерева сада дуже непоганий результат. Оранжело чирония п'ятдесят вісім грам. Памело Као Пан п'ятсот сімдесят три грами. Тобто він так і тримається, в принципі, в своєму діапазоні кожного року. Нагадаю, що као пан у мене плодоносить вже три роки поспіль. Також є один фраголо я ще взяв для такої дегустації невеличкої. вісімдесят, ну, дев'яносто грамів. І один з апельсинів з Какс Бонанза. Чисто так, для порівняння, для, для того, щоб розбавити смакові характеристики, смакову палітру. шістдесят чотири грами. Так. Ну і, звичайно ж, дегустація, куди ж без неї. Памело као пан. Я дуже радий, що я починаю рік саме з домашнього помела, тому що воно надзвичайно смачне, соковите. В цьому році трошки товща кожура, є несформоване насіння, але можна його як нарізати дольками, так і чистити. Дуже смачне, дуже мені подобається. Я ну, всім його максимально раджу для вирощування при невеликих вікнах, при невеликих площах, тому що помело відносно не сильно росле, але досить гарно плодоносить такими повноформатними плодами. Переходимо далі. Танжелоло Векива. Мене дуже вразив цей гібрид. Нарешті я його спробував повністю достигшим. Є на плід шість насінин. Смак. Можна сказати, дуже-дуже яскравий, дуже енергійний, я б навіть сказав, можливо, десь агресивний. Така одночасно вривається і кислота, і цукристість. І дуже цікавий післясмак. Тобто такий баланс, але на дуже високих нотах. Не так, як у клементинів, там у звичайних апельсинів, а саме от дуже надзвичайно концентрований смак, він дуже соковитий.
Я не знаю, я, мабуть, прищеплю цей сорт на окрему підщепу і буду його намагатися якомога швидше виростити, тому що всі, хто продегустували разом зі мною цей плід, ну, всі дуже задоволені. Вразив. Одноча-, одно-, однозначно вразив. Я от ще дивувався протягом цього року, двадцять другого року, дуже багато людей у мене просили черенки саме Tangelolo Wekiwa. Я не розумів, в принципі, чому, тому що попередні плоди мене так не вразили, як цього разу. А, ну, я вітаю всіх, хто отримав, хто <laughs> зміг допроситися у мене черенків цього сорту. Реально достойний сорт. Рекомендую. Так. Оранжело чирония. З розплідника Адаво. Багато насіння, товста шкірка. Чиститься не дуже добре, але в цьому році вона бодай соковита. Тому, ну, плоди дуже соковиті. По смаку також мені дуже сподобалися. От якщо взяти оранжеву чиронію, це гібрид грейпфрута з апельсином. Tangelolo Wekiwa – гібрид грейпфруту, якщо я не помиляюсь, танжело. Тобто всі вони такі грейпфрутові гібриди. Але тим не менш, що оранжело, що танжелоло векива взагалі не мають нічого ні в запаху, ні в присмаку від грейпфруту. Тобто це такі, можна сказати, реально агресивні по смаку мандарині з високими нотами. Так само тут дуже гарно відчувається одразу і кислота, і цукристість. Коротше, по смаку він мені сподобався. Я сподіваюся, що плоди будуть у нього крупніші. Насіння, звичайно, нікуди не дінеш, але по смаку він також дуже цікавий. Якщо порівнювати з танжело, зі звичайним танжело, що векива, що чиронія, по край-, ну, принаймні той плід, який у мене є на даний момент, вони смачніші за звичайні танжело. Вони солодші. Неправильно було сказано, смачніші. Вони солодші, набагато солодші. І дуже цікавий присмак в кінці залишається, що після веківи, що після чиронії. Також я просто для, так сказати, кількості плодів багато, зрізав, не зрізав, а порізав е, Скагс Бананза. Вже група Наву повністю достигла в теплиці, вона набрала свій максимум по смаку, тому я особливо на ній не буду зупинятись. Дуже класний апельсин, взагалі, як і вся група Навел. І апельсин Фрагола, якщо видно, Є вкраплення, але не так багато, як попереднього року. Тобто, що саме отак впливає критично на пігментацію апельсина фраголи, я сказати не можу. Але пігментація присутня уже зараз. На початку грудня ще пігментації не було. Дуже смачний, також солодкий апельсин. Але не він, не він, так сказати, зірка цього відео. Зірка цього відео – це однозначно Tangelolo Wekiwa. Дуже класний сорт. З таких от е, гібридних мандаринів дуже вартий уваги. Памело Као Пан, як завжди, залишається моїм памело улюбленцем. Оранжело Чирония залишається в колекції до наступного року для дегустації вже більш масштабного плодоношення і вже винесення, так сказати, остаточного вердикту. А так, в цілому, я дуже задоволений, всі плоди дуже смачні, не дивлячись на те, що, можливо, хтось вже відпав тиждень тому, хтось півтора тижня тому. Всі дуже соковиті, дуже солодкі. Рекомендую всім вирощувати цитруси і смакувати домашні плоди. Всім гарного дня! Все буде Україна!